Вітаю! Процес іде, помаленьку облаштовую нову клумбу. Були вже перші в нас заморозки, приморозки вже он гортензію пошкодило, верхівка прихватило. От. Але що я хочу, зараз знімаю, як було до та після. Да? Тут закладена нова вже в мене клумба, гортензія, волотиста, широколиста. От уже медунка пустила нові листочки, я обрізала її повністю, залишила тільки корінчики, засадила, і от уже маємо перше листя. Так, що хочу сказати. Ось ці туї, це туї ауреанана, вони, тут клумба вже, до речі, була закладена ще років 5 тому, може 4, 4,5. Ці туї я висадила ще до повномасштабки. Отак вони зараз вже виглядають. А посадила я їх посеред полуниці. У мене тут залишки ще, залишки від городу, тому що переплановуємо город, прибираємо звідси, і буде тут клумба. Так от, що я хочу сказати, <laughs> що основа була положена ще років 5 назад, і тільки зараз, скажімо так, вимальовується картина. До чого я це? До того, що якщо немає можливості зразу зробити велику потужну клумбу і висадити зразу великі рослини хвойні, це стосується хвойних, вони ростуть повільно, тому їх потрібно висадити якнайскорше. От я так і зробила, висадила, а все решта, ось гортензії, це в цьому році, от зараз я підсадила, там гейхеру, цю вівсяницю, волотисту гортензію, це Ваніла Фрайс, потім пінісетом. Це все тільки зараз я висадила. І от зараз буде вже повна картинка. Що я хочу сказати? Тут росла полуниця і росте ще на клейонці. Дуже мені, в принципі, подобається цей варіант. Менше прополки, не треба, ну, в общем, практично можна сюди до неї не заглядати, ну, окрім добрив і обробітків. І отак вона зростала, мені це подобалось, але що мінус який? В тому, що не дуже гарний, непривабливий вигляд, і під клейонкою збираються хрущі. Дуже багато хрущів. Тут постійно ходять в мене ці кроти. Постійно, як не там, то там вилізе, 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 постійно вони тут собі шаряться.
І зараз стоїть таке питання. Ну, по-перше, що я хочу сказати, <laughs> ідея яка? Яка ідея? Полуницю я не прибирала, тому що вона ще була молода, і ми з неї брали ягоди. Зараз вона вже практично віддала все, що могла, і можна було б її прибрати. Але у мене виникла така ідея, щоб поєднати клумба, да, декоративні рослини, і залишити ягоду. Як би сказати, поєднати два в одному. Знаєте, це як забудовується якийсь масив і залишається одна старенька хатка. І це такий, знаєте, в сучасному <laughs> мегаполісі, як серед джунглів знаходиться ось такий екзотика, така дім, да, приватний. Так от я собі й думаю, що це як буде так, поєднання такого рослини і ягоди, як в лісі, наприклад. Це в мене така мисля. І я думаю, що, мабуть, я так проекспериментую, залишу такий шматочок ягоди серед рослин декоративних. І другий момент, на що я хочу зараз зауважити в цьому відео, це чи варто використовувати агротканину. От стою і вагаюся, і всі за і проти взвішую, зважую всі за і проти. І не знаю, як мені з цим прийняти яке рішення, яке мені прийняти рішення. От, наприклад, на ось цю маленьку, да, там, оце, що я вже показувала, де гортензія, одна, друга. Там я поклала, тому що, ну, дуже важко справлятися з бур'янами. Протравила весною, думала, за літо воно все витравиться, нічого. Так що ви думаєте, за літо воно знову все обросло так, не пірій, не <clears throat> трава. Всяка однорічна рослина там зав'язалась, і все одно бур'яни були. Портулак, вербейник, берізка, оце все. І ось тут, за цією перголою, це для троянд пергола. Ще додаю троянди, там новенькі, деякі ось ще вже дорослі. І вагаюсь знову. Значить, висадила седум з одного боку і хочу так міксувати седум через одну з кущиком пенісетума звичайного.
Але знов постає питання, чи варто сюди покласти агротканину. Якщо чесно, я втомилась постійно тут з бур'янами, з ґрунтом. Немає протравлені тут багаторічники ось ці злакові, такі як пірій, все це протравлено. Але портулак тут постійно, кислиця, тому що бачу, що закислена, ґрунт закислений. Ось. І тут постійно вже за цей сезон рази три я вже все тут прорихлювала. І он попереду знову портулак. <clears throat> Тут кислиця. В общем, стою і думаю, що мені робити. Вагаюсь, знов таки ж кажу, що вагаюсь. І щось тут буду висаджувати, так це, значить, закриваю низ троянди. Чому ще така в мене задумка? Повернулася сюди, на це місце, тому що троянда має таку властивість, що знизу вона галяється, стебло галяється. І я хочу це <clears throat> низ закрити. От виникла у мене така ідея, значить, сідом з котовником поєднати і так цю вздовж обрешітки з цього боку закрити. І воно буде проглядатися на ту сторону, ось з цього боку. Буде красиво і буде закривати низ. Далі, що я ще використовую, знову тут повторюється вівсяниця. Тут буду висаджувати ось тут на цьому. В общем, я ще покажу, <clears throat> але що вже висаджено. Для того, щоб, яка тут ціль стоїть? Для того, щоб, по-перше, тут у мене вже ця ділянка відокремлює зону патіо, можна так сказати, від зони города. Чим я відокремила? Значить, це у мене тут спірея грефшейм, дуже класна, дуже красива. Тож я її висадила 3 роки тому. Ось такі вже величенькі кущики. Тобто вона справляється з цією задачею, вона дала такий об'єм і доволі за короткий період часу. Далі по 3 штуки, да, тут 6 метрів, і я висадила 3 штуки. Далі між цими кущами я висаджую злакові. Злакові для того, щоб заповнити ось цю, по-перше, швидко, як я казала, що хвойні, тут воно це буде довго, а міскантуси, вони доволі швидко зростають. І вони також заповнять ці проміжки, пробіли між спіреями.
З одного боку, думаю, що для злакових треба зрихлять, давати таку легку почву. З іншого боку, думаю, я вже дуже втомилась від того, щоб обробляти цю ділянку. І не знаю, що робити, як мені з цим впоратись. Не знаю, як мені поступити. Покласти агротканину, чи все ж таки засадити, посадити тут багато, дуже так щільно посадити всяких рослин. І тоді не буде місця для всякого бур'яну. Ну, тому що, наприклад, під спіреями немає бур'янів, вони роблять тінь, і там все дуже просто. А отут між трояндами і між спіреями швидко заростають бур'яни. Наприклад, ось з цього боку видно, що і протравлювали ми тут гербіцидами. І все одно портулак застелився повністю весь. Тут я точно буду ложити агротканину, тут уже у мене починаються грядки. Тут спірея, між грядками і спіреями я покладу агротканину. А от далі, що робити, буде попереду. Так, і все ж таки, яке я прийняла рішення. Зараз я буду висаджувати поряд з голубою вівсяницею. Потім на шпалері тут буде у мене троянди. Якраз у мене є ось така агротканина на 1,10 м. І я вирішила, що ось так поперек постелю і до спіреї один шматочок, квадратик такий. Все ж таки я вкрию агротканиною, щоб тут ось ця ділянка була закрита тканиною. Значить, вівсяницю на неї ложити я тканину не буду. Чому? Хто дивився попереднє моє відео про вівсяницю, я розказувала, що для того, щоб був гарний потужний кущ, його час від часу потрібно ділити. І так як це буде важко зробити на агротканині, викопати такий кущ, який я показувала у відео, він об'ємний в діаметрі десь 50, виходить, коренева система у нього доволі потужна. І для того, щоб потім його поділити через рік-два, мені буде потрібно просто піднімати всю агротканину ось з цього шматка. Тому я вирішила, що тут я залишу без тканини. Зараз я вибрала яму посадкову для сантоліні. Ось я буду висаджувати такий от потужний кущ. Придбала на місцевому ринку 150 гривень. Сантоліні Забула. Секунду. Сантоліні розмариновидна. Ось так. Вона схожа дуже на лаванду. Аромат дуже сильний, присутній. Розказали, тут, до речі, коренева сантиметрів 30, тому яму потрібно копати глибоку. І сказали мені, що її треба заглибити ось, наприклад, десь сантиметрів на 8 в глибину. Тому посадкова яма потрібна дуже глибока. Ще що, як і лаванда, сантоліна не полюбляє застою води, тому треба висаджувати на сонячні місця, це перше. І, по-друге, не полюбляє важких ґрунтів, тому розбавляю піском. Це ось такі умови. Морозостійка. За останні роки мені розказали, що вивели вже багато інших сортів, не такі, як були попередні роки, які сантоліна витримувала там до мінус 23, 26, зараз до мінус 29. Тому, значить, сподіваюсь, що все добре перезимує. Будемо споглядати, кому цікаво, підписуйтесь на канал і будемо разом робити експерименти і наглядати. Ну, ось так висадила я сантоліні, заглибила, добре розв'язала кущик, доволі непоганий, великий. І поставила вже ось наглядно, щоб було видно, міскантус, ой, пінісетом. Виставила пінісетом ось цей вже невеличкий спочатку. Ось тут я його висаджу в началі. Так, отак буде виглядати, да? Ой. Ось видно пінісетом. Маленький він іще, там десь 7 стебел. До речі, мені обійшовся 150 гривень, а ось той далі, ось підійду ближче, ось цей величезний. Це вже як він буде виглядати дорослий, можна, до речі, порівняти. Його я можу там, мені так і хочеться його розділити на 3 частинки. Але не знаю, може на 2 тільки розділю, побоююсь, щоб він добре прижився. І поряд седуми. Ну, ось так і буде закривати з того боку нижню частину троянд, які з часом, ну, через борошнисту росу, п'ятнистість чорну, листя пошкоджене і облітає. Так, ну ось так. І виходить, не знаю, ось тут ще, до речі, може посуну ще.
А ось цей великий мені обійшовся в 350 гривень з відкритою кореневою, а там, виходить, закрита коренева в контейнері. Ну, різниця є. Цей, до речі, дуже гарно виглядає. Той трошки такий вже підсохший. Такий. Йому там мало місця, вже хоче проситься в землю. Коротше, і ось так буде виглядати в дорослому вже стані, віці. Ну, ось так от з цього боку виглядає. Я думаю, що дуже класно, кстати. Мені подобається. Ось з цього боку буде закривати низ троянди. І, до речі, буде прикривати від сонця трошки і від вітру гортензію. В общем, мені подобається ця задумка. Дуже гарна ідея. Седуми будуть, ну, да, вони трошки, звісно, до осені будуть квітувати, але нічого, листя має. Ну, значить, все ж таки я вирішила, вже закінчила тут працювати. Вкрила агротканиною між клумбою і грядкою, да? Застелила між спіреями. Сюди також додала агротканину і залишила. І пройшло не так багато часу, і під агротканиною вже собі влаштували, я не знаю, як це назвати, ходи і миші, і кроти. Ось одна кротовина вже з'явилася, вон там, бачу, тріснута земля підриту, щось інше. Ой, тут дві крайності. Або ти робиш будиночок для гризунів, або постійно треба пропалювати. Ну, не знаю. В общем, так, додала я, значить, агротканину, залишила ось тут, вже вималювалась така картинка піносетом седум. От. Сантоліна. Як вона себе почуває, пройшло десь тижні 3, як я її висадила. Значить, ось, трошки вона якось повісила свої краєшки, але не знаю, може, то так треба. Щось трошки пожовтіло. Холодно зараз, холодно, погано адаптується.
Так, ну а тут додала Еріку до гортензії, тут додала Еріку верес квітуючий, який квітує ось з білим рожевим. І додала верес те, що не квітує. Дуже мені подобається колір його. Так, ну і все. Ага, тут ще продовжила я, значить, можжевельник горохоплідний і міскантус. Там ще де відро стоїть і дошка, то ще в мене є одна ідея, яку я буду реалізовувати, хочу реалізувати, тому все буде попереду. Просто на все зараз не вистачає часу, рук, коштів, тому все поступово. Так, гортензія, хоч і були приморозки, да, вона трошки вже тут її прихватила. Сьогодні у нас 14 жовтня. Але ось почервоніла, але такі потужні листя, що стебло ще не коричневе, зелене, а у нас на цьому тижні вже передають знов, будуть приморозки. Ось тут гортензія ще би квітувала собі дуже добре, але перші приморозки її вже вхопили, верхівка вже он померзла. Я нічого ще поки не робила, не вкривала, тому що стебло зелене, листя настільки зелене і гарне, що вона ще сама самостійно не входить в зимування. Тому даю <clears throat> можливість, щоб воно все само поступово обвітрилось, обморозилось, не знаю, трошки потрошки, щоб воно само відлітало. А вже верхівки там я розберусь, вже буду вкривати, мабуть, що в листопаді, як і минулого року.